Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка Фрінке ФК, ніхрена собі, 9880. Це, мабуть, максимальні цифри, які я бачив коли-небудь на бензотехніки. Там он 98, не 28, не 38, а 98, 80. Що вони означають? Ну, можливо, там якесь маркування потужності чи ще там щось. Тобто оберти двигуна 13500 і 58 це об'єм. Але, ну, не знаю, є тут 58, немає 58. На гільзі тут нічого не видно, тому що маркування зазвичай йде зі сторони магнето. Але <clears throat> суть не в тому і не в цьому, і ні в чому. В общем, приїхала у нас проблемою, що плавають оберти туди-сюди, починають плавати після прогрівання. Як запускається, я насчет цього діла не уточнив. Зараз перевіримо. Ну, сказали, що запускається. Праймер качає, тумблер вверх. Пробуємо. Ну, я гадаю, отак воно і працює. В общем, отаку от кришечку, чесно, бачу перший раз. Таку от прозору. Що ми маємо? Резиночка, все чистенько, гарненько. Циліндропоршневу я ж не знаю, яка вона там. 52 чи 58. Судячи по свічці, то трішечки вона неправильно працювала, або при цьому запуску, як я її тільки що запускав на камеру, вона так як давилася, то паливо або до хреніща, або чогось там не хватає. Що у нас по циліндропоршневій? Візуально можна отак все подивитися. Ну, в принципі, ціленька, гарненька, ідеальна.
Ціленька, гарненька, ідеально. Піднімаємо. Чому піднімаємо? Зараз. Ну, підняти все рівно потрібно. Якщо моя теорія вірна, признаки такої несправності — це техніка, ну, так собі, фрінкле, яка то фрінкле. От, фрінкле. От моя теорія, що паливний фільтр дешманський, такий от, його можна встановлювати лише на куди? Правильно. На змазку мастила. Більше він нікуди не годиться. А от такі от можна ставити. Розбираю, піднімаю верхній пластик, долажу до карбюратора і подивимося, що там заховалося на відстійнику. Карбюратор, от він, Huar Group. Зараз я його компресором продую. І от оця от проблема. Це все грязюка. А грязюка від чого? Від того, що зекономили. Так от буде більш краще видно, щоб відблиску не було. Це все грязюка.
І зекономили на чому? На тому, що я ну, розповідав майже за кожним разом раніше розповідав, що коли ви купуєте техніку, потрібно подивитися спочатку на паливний фільтр. Якщо він отакого плану, отакого, то купіть окремо. Можете войлочний взяти, можете от такого плану купити собі паливного фільтра і зразу поміняти перед першим запуском. І тоді у вас зникне оце питання, що там після обкатки, хто там її робить і як ви її там робите, техніка починає там давитися там, або там не підлягає регулюванню, той, хто починає її там крутити на всю. Тобто вся основна проблема в тому, що трішечки здешевили і не встановили вам гарного паливного фільтра, який призводить надалі призводить до от такого от забруднення. І коли, ну я не кажу, що там всі так роблять ремонтники, або там деякі ремонтники. Я можу якби сказати, ну так, образно, що після того, як ви її купили, через деякий час виникають от такі от нюанси, тому що пробку за кожним разом ви її не чистите, не миєте, і навіть якщо ви все отут от почистили, продули, відкручуєте пробку, щоб заправити, коли у вас паливна суміш закінчилась, все рівно якась частка бруду потрапляє вам в паливний бак, а потім через оцей паливний фільтр натягує грязюку. Через деякий час вона починає вас мучити. І що ви далі шукаєте? Або сервісний центр, тобто там, де ви її купили, йдете, або шукаєте якогось ремонтника поряд. І той ремонтник, який нормальний, він почистить карбюратор і встановить вам новесенький паливний фільтр, пояснить, що так і так, там то-то, то-то, там паливний фільтр поміняв, карбюратор почистив, на бревні відрегулював, ну і все, і віддав. Там. Ну і звісно ж, ця вся робота коштує грошей. А коли ви понесете або на цей сервісний центр, там, хто продав або іще щось, то деяким людям невигідно ремонтувати безкоштовно. Тобто вони вам паливного фільтра, можливо, вкинуть, а можливо і ні. Там почистять відстійника, там і скажуть, там, та у вас там шлангочка там тріснула, там, А клієнт, ну, каже, так вона ж нова. Так ні, ну ви ж там паливо, там іще щось там, або там щось там відкрутилося. Тобто вони не скажуть, в чому була причина. От є от такий от єдиний нюанс в деяких там людей, які ремонтують, або ремонтників, що вони, ну, не скажуть, в чому проблема, а ще й можуть взяти за це грошей. Так що, будь ласка, коли ви купуєте нову техніку з китайського виробництва, без різниці, що на ній там написано, отакої от стандартної формовки, отакої от стандартної, там з праймером, з тумблером, з кнопкою, без різниці. Перевірте, будь ласка, паливний фільтр. Якщо він не в нормі, поміняйте. Або от тоді вже, як то кажуть, не думайте і не гадайте, що і як. Так що, я гадаю, зараз це все діло помию, скручу докупи, ну і дьорну, подивимося, як воно там. В общем, зараз <clears throat> спробуємо, що з цього всього діла в нас вийшло. Я гадаю, що повинно працювати, інших варіантів в неї немає. Єдиний нюанс — це те, що крутили карбюратор, в будь-якому випадку прийдеться його регулювати. Праймер качає. <clears throat> І ще нюанс тут в чому. В майбутньому при виході з ладу паливної шланги прийдеться також ліпити, мостирити, тому що вона йде на от таких от дешевих, дешевих бензопилах, вона йде влита разом із шлангами резинка. Ну, точно такого ж самого плана на 25-х гудлаках. Хто розбирав, хто бачив, то така штука. Пробуємо.
В общем, якось так. Елька була зажата, ну, але це на швидкість не впливало, тому що клієнт сказав сам, що він її регулював, але нічого не виходило. Те, що ми побачили, то це грязюку на відстійнику і паливний фільтр. Так що якось так. Протестую на бревні, відрегулюю правильно. Звісно, що цього, те, що тут пишуть, от 13500, цього робити не можна. Якщо зробите, відрегулюєте на 13500, вона може розвивати оберти так, при 13,5 тисячах, але різати вона не буде. І при 13,5, я гадаю, десь там через хвилинок 20-30, в залежності, як ви будете різати, наскільки будете натискати газульку, як часто на цей максимум, то позиційні шайби скажуть «Привіт, картеру!» І буде велика-велика дірка, ну або тріщина, така як де там? Ну, така як отут. От. Це також сказала привіт позиційна шайба. І така от штука от була. Так що слідкуйте. А то всі хочуть пошвидше, пошвидше, а, як то кажуть, результат буде один і той же самий. Тобто ремонт. Ну, наскільки дорогий, то вже при розбиранні. Так що дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.